Можливо, для того, щоб дружити разом проти Китаю?
Ну, це дружба доволі, доволі, доволі ефемерна, тому що Росія вже настільки лягла під Китай, що там далі вже, по-моєму, нема куди. Китай керує цілими галузями російської економіки. Китай не настільки нерозумний, щоб не, не розуміти, що він, що йому віддавати Росію Сполученим Штатам Америки – це створювати собі проблеми. І повірте, зараз він стоїть так і тримається, начебто рівно віддалено, але якщо він побачить, що крен Кремля в бік Вашингтона посилюється, повірте, російська економіка може зазнати удару явно не з американського боку. А цей удар буде нищівний. Дивіться, сьогодні через Китай йде переважна кількість ну, елементів, які використовуються для російського В П К. Мається на увазі ці всі електронні пристрої, які допомагають російським ракетам вбивати українців і, в принципі, працювати на війну. Якщо цей потік припиняється, то навіть не треба американських санкцій.
А в який момент Китай може відреагувати на це зближення Путіна, Трампа, Росії і С Ш А? Тобто, що для нього буде тим сигналом, коли він почне діяти от проти Росії, аби не допустити цього зближення?
Ну от зараз ми побачимо на реакцію Путіна на пропозицію Трампа, і якщо вона буде дуже-дуже позитивною, я думаю, це буде сигналом для того, щоб почати оцей процес, ну, якогось, якогось, ну, скажімо так, переосмислення своїх відносин з Росією. І початок впливу на Росію, тому що, ну, так чи інакше, Китай не дозволить дуже легко і просто Путіну відчалити в бік Вашингтона. І от тоді, можливо, станеться так, знаєте, як в тому анекдоті, коли е, е, двоє е, левів спочатку гризуться між собою, а потім е, роздирають на шматки мавпу, яка сидить на, на пальмі і е, думає, що її ніхто не бачить. В якийсь момент це може стати дуже помітним е, для обох, і вони між собою просто можуть домовитися про те, що е, цієї мавпи їм більше не потрібно, тим більше, якщо вона з ядерною гранатою в руках.
Угу. Якщо м, зустріч Зеленського і Трампа закінчилася великою сваркою, то чим може закінчитися зустріч Путіна і Трампа? Грандіозним скандалом чи повним порозумінням і ідилією?
Е, а оце от якраз питання питань. Е, тому що е, ми знову тут повертаємося до, до, до вашого першого е, питання про те, е, е, про те, що е, е, все залежатиме від того, е, що захоче, захоче продемонструвати, е, продемонструвати е, Путін. Якщо йому захочеться е, бути, ну, скажімо так, в союзниках, потенційних союзниках Трампа, то він буде е, працювати на, так би мовити, загальний позитив. Якщо він е, стане в позу і скаже, я зараз наступаю, у мене все добре, а там подивимося, ну то тут ситуація буде зовсім іншою. Як на це прореагує Китай, повторюю ще раз, мені здається, від того, яку лінію вибере Путін. Якщо він піде на надто серйозне зближення з Китаєм, ну то, з Вашингтоном, то тоді у Китаю не залишиться інших способів, як починати згадувати про історичні карти, про те, що ну, та, той Східний Сибір великою частиною був е, китайським, що його е, ще в дев'ятнадцятому столітті незаконно анексувала Росія. Ну, там багато є речей, на які, які Китай може згадати і сказати, що ну, тоді давайте, давайте дружить по-настоящему.